Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить, і хай вам всім завжди щастить, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на останню п'ятницю цього року, двадцять дев'яте грудня. І сьогодні на бойове чатування заступають Victorious Tarot або Таро переможців, колода найвеличніших арканів за розмірів, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости Дзен». Такий якраз про війну. Солдаты человечества. Однажды одна из дивизий японской армии участвовала в военных учениях, и несколько офицеров сочли необходимым разместиться в, кра- в храме Годзана. Годзан сказал своему повару: «Давай офицерам такую же простую пищу, как и нам». Это очень рассердило вояк, так как они привыкли к очень почтительному отношению. Один из них отправился к Годзану и сказал: «Как ты думаешь, кто мы? Мы солдаты, жертвующие жизнями за твою, за свою страну. Почему ты не обращаешься с нами, как подобает?» Годзан сурово ответил: «А как ты думаешь, кто мы? Мы солдаты человечества, наша цель – спасение всего сущего». И друга притча «В руках судьбы». Великий японский воин по имени Нобунага решил атаковать противника. Хотя врагов было в десять раз больше, он знал, что победит, но солдаты его сомневались. По дороге он остановился у синтоистской святыни и сказал своим людям: «После того, как я навещу святыню, я брошу монетку. Если выпадет орел, мы победим, если решка, проиграем. Судьба держит нас в руках». Нобунага вошел в святыню и молча помолился. Выйдя, он бросил монетку, выпал орел. Его солдаты так рвались в бой, что легко выиграли битву. «Ничто не может изменить судьбу», — сказал ему слуга после битвы. «Ха, конечно нет», — ответил Нобунага, показывая ему монетку, у которой с обеих сторон был орел. Ось такі дві притчі сьогодні випали. І, як я вам казав, сьогодні на бойове чатування заступають Victorious Tarot. А що ж стосується двадцять дев'ятого грудня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, сьогодні ваш день. Сьогодні можна робити щось цікаве, тим паче, що до кінця року залишилося зовсім обмаль. Слід закривати свої гештальти і доробляти те, що не бажається забирати у рік прийдешній.
Ну, я пропоную вам всім налаштуватися, кому запотрібно заплющити очі. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Ну і, звісно, підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта – це за днем народження. Що ж, даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, розпочинаємо з козирогів, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, з чим вас і вітаю. Чого очікувати від цієї п'ятниці? Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Сьогодні слід зібрати свої думки у купу. Люди вам сьогодні не будуть допомагати, навпаки, заважати вони вам можуть. Самореалізація у цей день неможлива і, окрім цього, оточення може вас сильно навантажувати, тому намагайтеся у цей день не бути в тих місцях, де сильно людно. Також, можливо, слід прибратися в оселі, бо в новий рік слід приходити з чистою квартирою чи будівлею вашою, де ви мешкаєте. Далі представники знаку Водолій. Імператриця перегорнута, на жаль, показник того, що сьогодні ви витрачаєте багато сил, сьогодні гроші кудись витікають, звісно, треба купити подарунки своїм близьким. І сьогодні також є зв'язок якийсь з матір'ю вашою, якщо у вас ваша мама жива, вона буде потребувати вашої допомоги, тому вам слід приділити своїй мамі більше уваги. Далі представники знаку Риби. Папа в прямій позиції каже про те, що сьогодні день, коли ви можете чітко побачити якусь ціль, до якої ви можете швидко спрямуватись і досягти якогось успіху. Якщо ви будете дослухатися до внутрішнього голосу, сьогодні він вас не підведе і підкаже, де звернути, якщо раптово ви знаходитесь у розпачі і ви не знаєте, як поступити. Сьогодні день досить швидкий, якщо вам треба кудись їхати, дорога вам відкрита і ніщо не буде вам заважати до того, щоб просуватися до своєї цілі. Що це за ціль, і конкретне місце чи ваші бажання, це не має значення. Сьогодні ваше натхнення – це ваш Бог, який вас виведе у будь-якій скрутній ситуації на правильний шлях. Далі представники знаку Овен. Перегорнутий маг каже про те, що це поганий день, перш за все, для чоловіків, чоловіча енергія закрита. Окрім цього, це показник того, що ваш егоїзм у цей день може зіграти з вами злий жарт, тому не будьте егоїстичними, більше дослухайтеся до того, що потребують люди. Сьогодні ви витрачаєте свою енергію сонячну заради чогось, заради когось, тож ви трошки жертвуєте. Одначе нічого не розпочинайте в цей день, навпаки, сьогодні можна лише закінчувати якісь справи.
Далі представники знаку Тілець. Вас очікує нагорода, вам випала вища карта в старших арканах, і це Всесвіт, і це вінець магів, і це результативність. Сьогодні насичений день, сьогодні ви багато чого можете зробити, і сьогодні ви отримуєте нагороду за те, що робили протягом цього року. Використовуєте цей день з користю, закриваєте свої гештальти і отримуєте свої преференції. Також представники знаку Тілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Будь-які зміни у цей день на гірше. Нічого не змінюйте у своєму житті. І окрім цього, пам'ятайте, що ваше минуле, ваші минулі помилки можуть грати вам не на користь. Тому нічого не змінюйте ні в зовнішньому вигляді, ні в спілкуванні з іншими людьми, бо можна наразитися на неблагодійну долю, тобто на недолю. Далі представники знаку Рак. <coughs> Що ж, це блазень. Причому в своїй гарній позиції. В перегорнутій позиції блазень каже про те, що сьогодні день дуркувань. Сьогодні серйозно не слід відноситися ні до чого, бо якщо ви будете надмірно серйозними, це не принесе вам користі. Сьогодні ви можете обнулитися, тобто розпочати щось з чистого аркуша, чи завдяки властивостям вашим, вашої ексцентричності, вашої артистичності ви можете досягти певних результатів. Також представники знаку Рак двадцять дев'ятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для левів, що ж, кат – це в класичному таро диявол. І він випав перегорнуто, це непогано, тобто ви сьогодні захищені від темних сил, сьогодні ви можете навіть ризикувати, і ризик буде виправданий. Сьогодні ви можете подолати ворога завдяки розуму. Так, диявол каже про те, що не слід бути поверхневими, слід бути обережними, одначе ви сьогодні можете виграти навіть у темних сил. Далі представники знаку тіле, е, Діва. Променисте сяйво – це карта сонця, на жаль, перегорнутій позиції, вона каже про те, що ви втрачаєте життєдайну енергію. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, вас буде багато чого не задовольняти. Що стосується грошей, будьте уважні, сьогодні вони буквально витікають, як пісок крізь ваші пальці, тож економте свої гроші, не витрачайте все, що у вас є. Також представники знаку Діва двадцять дев'ятого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів. Що ж, випала ваша карта, суддя. Бачите, суддя тримає ваш знак Терези. В прямій позиції це гармонійний показник. Сьогодні гарний день для владнання будь-яких справ. Сьогодні ви знаходитесь на висоті, ви в повній своїй енергії знаходитесь, і окрім цього, ви можете йти в будь-які установи, чи то судові, чи організаційні, та вирішувати свої справи. Вам допомагає у цьому доля. Далі представники знаку Скорпіон. Що ж, жертва – це карта повішеного, і в перегорнутому стані це показник одужання. Сьогодні ви отримуєте певні дари від людей, від долі. Сьогодні ви захищені від втрат, навпаки, вам будуть хтось щось давати, якщо вам потрібно. Тож використовуйте цей день з користю. Якщо у вас є зайві кошти чи непотрібні речі, можете їх подарувати тим людям, яким це потрібно. І нарешті стрільці. Жриця в прямій позиції. І це місяць, це жіноча енергія, тому жінкам сьогодні буде більш фартити, ніж чоловікам. Чоловіки ж, стрільці, у цей день будуть залежати від волі жінки, яка поблизу них. В цілому гарний день для зустрічей, для передачі будь-якої інформації і для продовження будь-яких справ. І нарешті загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці. Перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні день не буде обмежуватися чимось конкретним. Відлюдник каже про те, що пора вже виходити зі своєї келії, пора вже становитися більш розумним, тому якщо у вас є бажання трошки розширити межі свого існування, ви можете це зробити. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось фіолетового кольору чи вдягайте тільняшку. Тільняшка пов'язана з планетою Нептун, а відлюдник – це і є ця таємнича далека планета Сонячної системи. Тепер давайте подивимось на добу. Що ж, в цілому у, у цю добу буде деякі моменти, на які слід звернути увагу. Якщо ви боїтеся повітряних тривог та різних небезпек, вони можливі лише зі світанку до півдня. Потім ситуація рівна, без якихось негараздів. Якщо навіть в ніч на тридцяте число і будуть відбуватися якісь прильоти, наші доблесні бійці української армії зіб'ють всі ці кляті подарунки. І в цілому день непоганий хоча б тим, що відлюдник каже про те, що Так, треба бути обережними, не треба бути поверхневими у цьому житті, а відлюдник дає можливість розширити свої межі. А я ще вам додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, це можливість вибору. Сьогодні від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо ви по своїй природі авантюрист, то використовуйте свої якості. Якщо треба брехати, брехня вам принесе користь. Також закохані пов'язані з зустрічами з коханими. Не прогавте цей день, якщо у вас є така можливість зустрітися зі своїми коханими, чи коханкою, чи коханцем, чи чоловіком, чи жінкою. Сьогодні саме день для цього. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, я казав, що день непоганий, одначе все залежить від вас. Зірка магів – це емоції, це планета Венера. І вона випала перегорнута, і це каже про те, що слід контролювати свої емоції, не сильно нічого боятися, не впадати в бентежні стани різні, навпаки, бути сміливішими і слідкувати за своєю красою, бо сьогодні ви можете проявити свої гірші якості тільки тому, що покажете всю свою якусь таку незібраність. В цілому контролюйте свої емоції. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий вівтар. Ця карта, перш за все, це страшний суд в класичному таро. Вона пов'язана, перш за все, з родичами, тож родичі будуть потребувати якоїсь вашої опіки і можуть вас трошки виводити з себе. Перегорнутий вівтар також каже про те, що сьогодні намічається якась піячка, тому намагайтеся не пити більше, ніж того вам потрібно, бо тоді можуть бути якісь дуже незвичайні ситуації. В цілому день пов'язаний з чимось несподіваним, якась зустріч, якийсь дзвінок. Очікуйте на це в цей день. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, вас очікує успіх. Тож використовуйте цей день сьогодні. Ви можете провернути будь-які справи, колесо фортуни на вашому боці, і ви в повній силі. Сьогодні ви пов'язані з небесними ритмами, бо карта успіху пов'язана з Козерогом, тож вас, вам сьогодні обов'язково пощастить. Головне не лінуватися і ризикувати. Ризик буде виправданий. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції натякає на те, що ситуація навколо вас може бути катастрофічна. Якщо ви не будете контролювати себе, якщо будете дозволяти якось проявляти свою агресивність, це закінчиться великою катастрофою. Будьте особливо обережні в цей день. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, вершник в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб кудись поїхати та досягти певного рівня. Цей вершник – це колісниця, і це можливість трошки отримати якийсь життєвий урок і вивчити його. Також це гарний день для накопичення як знань, так і грошей. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я попереду казав, що день неспокійний, одначе помірність, карта помірності – це захист з боку ваших янголів. Янголи вас бережуть. Сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, на що слід звернути увагу, це на власні слова. Не говоріть людям те, що бажаєте сказати, кажіть тільки те, що бажаєте, щоб вони від вас почули. І пам'ятайте, що у цей день ви можете завдяки власній ініціативності досягнути якихось результатів. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки кажуть про те, що сьогодні ви дізнаєтесь якусь правду. Сьогодні вас дуже важко надурити. Сьогодні імла, яка, можливо, була навколо вас, вона розходиться, і ви можете побачити суть ситуації. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, приборканий лев перегорнутий каже про те, що слід берегти свої сили. Це карта сили, це карта агресивних якихось моментів, які можуть всплести у цей день. Тож будьте обережні, контролюйте себе, контролюйте тих внутрішніх звірів, які можуть дуже сильно нашкодити оточенню вашому. Будьте особливо уважні, особливо якщо ви напередку. Сьогодні день зіткнення з темною силою, яку дуже важко побороти. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали вам сьогодні ці дивні і досить великі, великі аркани Таро Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Зустрінемось вже завтра, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.